Гей, друг! Як живу? Як твоє місто поживає? Хочеш до мене? Я тебе боюся.
Путник, кого ти шукаєш? А, все, ладно, я думав, ти до мене.
Але я не боюсь. Розкажи про це місто.
Ой, ой-ой.
Таке гарне місто колись було.
Дівчино, а що це ти такий час ходиш в лісі?
Багатії жили.
Такий час зараз непевний. В лісі не варто зараз ходити.
Ой-ой.
Певно, в тебе дуже якась важлива справа, що ти вирішила зараз до лісу.
Це ж краще. І що?
Та ви
Воно
ж Мавка, правда?
Так.
Ой, перший раз бачу, чесно так.
Ну, ми не всім показуємося.
Але то гарно, гарно.
То щось сталося в тебе, чи ти просто вирішила погуляти в цей час?
Ася!
Та дивіться, є така проблема. Моя історія дуже довга. Так якщо вам буде неважко слухати, я можу вам розказати.
Ну, давай, все одно зараз люди мало ходять по лісу, то й немає за ким підглядати.
І не поділився? От гамно! Це твій старший син.
Ну, ви не підглядайте за мною.
Батя, я жлоб, батя, я жлоб.
Ну, загалом, сталося так, що в мене братчик дуже любить по лісу бігати.
Ти жлоб, ти жлоб. Понабираєш рижих жидів. У мене питання, що робить пляшка з-під пива на волошках?
І я його шукаю. Тому що він, ну, дурний. Ще, не дай Бог, щось зробить, не дай Бог сам.
Як? Давай.
Ось.
Ти не віддам.
І матка сказала, що поки я його не знайду, то може додому. Перепрошую. Може додому не вертатися.
Жорстока матка в тебе жорстока.
А ти, я бачу, розумний.
От. І що? І я пішла спочатку до дядечка.
Не буває.
П'яниця.
Дядечка я нечайно поранила цим мечем.
О, не п'яниця. Гордий чоловік.
Смілива дівчина.
Ось, дядечко сказав, що ну, треба мазь йому, щоб він мені поміг. Я пішла до знахарки. Знахарка мені сказала, що треба їй для зілля там набрати всяких трав. Я їх набрала.
То ти хочеш. А, ти вже набрала, думала, ти хочеш мене трав попитати. Угу.
Та ні, то я, знаєш, я нічого не знала, там позбирала, що могла. Вона ж сказала, що все гарно їй справить вона то зілля мені. Але суть в тому, що їй ніхто не відповідає з духів. Вона не може з ним поговорити, нічого вони їй не кажуть. І вона попросила мене, може у вас якась образа якась у вас на неї, чи в неї на вас, я не знаю.
Ага. Наводку зробила, ясно. Ну, дивися, не хочеться мені в ці справи зовсім вмішуватись, ой, як не хочеться.
Ну, 200
Але бачу, що ти брата жалко, та? Дивися, є в мене такий чарівний сувій і така чарівна дерев'яна паличка. І от я знаю, що якщо приходить хтось із чистою душею до мене, то можна цією паличкою поводити по цьому сувою, і він може дати якусь підказку. Я не знаю, що, того що я його ніколи не розгортала, я просто його тримаю на такий випадок. Ой, хоч дуже мені в ці справи вмішуватись не хочеться, ну але добре вже.
Ми думали, що в фіналі мало бути якісь багно, ти байк.
Бачу, що в тебе, певно, душа добра. Спробуй, може. Можливо, щось. Щось і получиться в тебе.
Діти.
Угу.
Але то є, звісно. Добре, що я писемна, мене матка в дитинстві навчила, бо
Вам треба
Ну, то вже добре.
так би взагалі би не зрозуміла.
а якщо дитина намагається, принести і впарити бочку еля за місцевості, то
Я то геть не писемна, то не знаю, чи чимось зараджу.
треба розвертати. І, ну, чому це важливо? Тому що ну, якщо масштабувати це все, і один квестер щось переплутає, то тоді хтось, хто проходить цю гілку, буде отримувати бонус.
Наливай.
Ну, не дослужити, так? Тобто не зробив те, що треба зробити, але пройшов квест. Ну, то так, світ чудовий, дякую за нього, дякую за ваше розуміння світу. Ну, на рівні достатньому для пласту. Мені просто подобається, що називається міфологія взагалі.
Скандинавський пантеон. Ну, більшість міфології підходить, то скандинавська, то грецька, я вже не
Ну, коротше, висновок треба краще підготовити.
Ну, от у мене до вас є питання, ну, хто придумував квест?
В основному він.
От.
Ні, він просто ніс бред, а ми з того бреду вибирали, як можна.
Да. Це називається мозговий штурм.
У вас є запис?
Там в записах треба цензура, так що.
Ну, ні, ну, я не буду їх читати, взагалі записи є. Ну, і вони якби просто структуровані, ну, можна, коротше, прочитати те, що він написав, і, ну, щось зрозуміти. Там, типа, цьому не буде.
Щось сказав тобі той совій, чи нічого не сказав?
Типа, мужик на пиріг писав всю ніч баладу, а на ранок прокидається слово.
Та зараз я. То було трошки важко. Але я думаю, що то є на правильний лад я це все зробила.
Ну, типа, це ж різні люди.
Ось це має бути
Ну добре, давай тоді, ну, як Хоха малювала
Угу.
план.
схему, що ли, ну, як квести мали виглядати.
Гляну.
Візьми блокнотик мені надо.
Раз таке собі порадив.
Так, ну, поясни мені як-небудь, ну, бо я досі не розумію, ну, типа, яка задумка була, де там зображення було і так далі.
О, я давно за цим полювала. Знаєш, що то таке?
То, мабуть, люстерко чи щось таке.
То таке чарівне люстерко, в ньому можна багато що побачити. Якщо відкрити.
Так.
Боже, гребінець там. Хто це тобі передав таке? Прямо для моїх кісок гребінець. Оце буду мати чим зайнятися. Так, подивимося, що воно нам скаже.
О, казала я, що не хочу в це вмішуватись, ой, не хочу. Сталося у нас, чого ж ти думаєш, що це люди не хочуть ходити до лісу? Розкажу я тобі ту історію, раз уже совій підказав, тому що сталося таке, що люди зруйнували місце сили в лісі, і тому всі духи дуже сильно обізлилися на всіх людей.
Я бачив, як ви б'єтесь, мені динозавр поставив.
Особливо там це було найулюбленіше місце нашого блуда. І він тепер нападає, наводить блуд на всіх підряд, хто в ліс іде, хоч хороша людина, хоч погана, старий, малий, всі блудять, того люди перестали в ліс ходити. І, можливо, я не знаю, але може брат твій сьогодні чи вчора до лісу ходив?
Та да, та ну, він любить то.
Бо всяке могло статися. Якщо він любить в ліс ходити і не знав того, йому ніхто не передав, то блуд то такий, що я ж кажу, він зараз такий злий призлий, що він на всіх наводить. То не знаю, може, спитай в нього піди. Ну, він зараз то трохи злий, але, можливо, з тобою заговорить, раз ти хороша. А ще то тобі за те, що ти мені люстерко принесла.
Я побив коменданта!
О, отаке. То май собі.
Дякую.
Дякую за люстерко тобі дуже.
І ще раз я б'юся з Одіном.
Все, більш нічим зарадити не можу.
Дякую вам.
І так вже вмішалась туди, куди не мала.
А, за Одіна протокол.
Дякую вам дуже за вашу жертовність.
Іди і не забудь. Ти ж знаєш, як з блудом поводитися. Треба, щоб він тебе не взяв, треба на виворіт одяг вдягнути свій. Обов'язково. Бо якщо і тебе візьме, то вже не брата не знайдеш, і сама з лісу того не вийдеш.
Та я вам все-таки віддам, то все-таки не моє.
Добре, може ще пригодиться десь.
Дякую вам.
Я тебе не намахую, якби це не звучало.